Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Чом у тебе очі сині, хтось мене питався. Я ж родився на Полтавщині, в Ворсклі я купався. А чому ти білочубий, що мені робити? Я ж ходив із батьком в поле пшениці косити. А чому такий веселий? Та проста причина. Я ж казав, що у нас плаксивих не було в родині.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Вже рік, як чорне марево над нами прийшла війна у добрий мирний край. Земля спалахує ракетними вогнями, боженько правий, ката покарай.
Сьогодні Україна поле бою, воюють янголи за правду і Дніпро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було. Війна у 21 столітті, вмирають діти, і мовчить цей світ. Життя в тривогах, в чорному жахітті, мабуть, не можеш іще сотню літ.
Наш дім, наша пристань, наш рай, московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай! Фальшиві зривай запинала, рятуй себе і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій літ для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірша. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій тато, і молюся за тебе до Бога. Та прохаю небесного тата, Отче наш, нам пошли перемогу.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не будем братами русні, бо нас колисали у різних колисках. І різні співали весільні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора, ми Україна, все буде добре, 4-5-0.
І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від ярма. І щасно ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Усі герої, що пішли до Бога, за наше з вами мирне існування, шануймо, бо терниста в них дорога, згадаймо їх хвилиною мовчання. Тож слава нашій ненці Україні, героям слава, всюди хай звучить. Ми сильні, незалежні і ми вільні. Хай голуб миру в небі в нас летить.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.